Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. А тельцям на цьому тижні треба брати усе в свої руки, бути творцем свого життя. Можливо, навіть десь легко кудись, так знаєте, вирішити, вирішувати свої питання легко, опираючись на ваш досвід, опираючись на ваші можливості. А на цьому тижні у вас відкриваються можливості. Треба, знаєте, бути таким на цьому тижні і, і нерішучим. Ну, і не треба якось відкладати вирішення. Треба, знаєте, так поступово, потихеньку вирішувати свої питання. І це дуже вдалий тиждень для того, щоб ви щось почали нове. Маленькими кроками. Ідіть уперед. У вас відкривається дуже багато можливостей. Саме ви творець свого життя. І саме цей тиждень відкриє для вас, можливо, нові двері. Нехай у вас все вдається, але будьте дуже уважними. Ідіть потихеньку, маленькими кроками, і цей тиждень пройде для вас легко. Чого я вам і бажаю. Будьте творцем свого життя. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів.
На цьому тижні діви щось таке собі намріяли, щось таке, щось надумали. І, можливо, ваші плани на цьому тижні трохи, трохи зруйнуються. Щось таке, щось ви запланували, то, можливо, цей тиждень не дуже буде підходити для втілення ваших мрій в життя. Тому, якщо ви щось запланували на цьому тижні, можливо, трохи вам потрібно буде відкласти, бо мрії, можливо, будуть зруйновані, а руйнування мрій, воно може бути пов'язане, ну, так, дуже болюче. Тому цей тиждень нехай ваші мрії і ваші плани вирішаться не на цьому тижні, а на наступному. Можливо, цей тиждень вам трохи треба ще, ще, ще щось продумати, ваші плани ще, ще якось удосконалювати. Щось таке, можливо, щось ви не помічаєте. І мені дуже хочеться, щоб і плани, і мрії здійснялися. Але цей тиждень трохи, трохи не буде підходити для цього. Тому наберіться терпіння, ще раз все обдумайте, продумайте, як вам правильніше буде діяти. І цей тиждень проведіть так у такій спокійній, можливо, затишній такому стані. Не, не треба оцей тиждень щось таке втілювати ваші наміри. Продумайте щось. Можливо, трохи відпочіть. Але не за усі кошти. Бо цей тиждень, можливо, до вас не прийдуть кошти, тому трохи такий у вас, скажімо так, більш спокійний тиждень. Ось ще щось продумайте, робіть свої повсякденні справи.
Про, трохи відкладіть вирішення ваших оцих мрій, щоб не було розочарування. Мені вам дуже хочеться, щоб у вас побажати, щоб у вас все виходило. Тому трохи підождіть. Будьте на цьому тижні, так знаєте, таке спокійне, тихе життя. Нехай цей тиждень саме буде таким спокійним. Робіть свої повсякденні справи і ваші мрії, можливо, подалі будуть більш вдалими, більш вирішення ваших оцих таких бажань. Це трохи відкладіть. Просто насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь кожним днем. Ваші мрії обов'язково збудуться. Обов'язково у вас все вийде. Я вам бажаю тихого, спокійного і вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Козоріг на цьому тижні захоче, захочеться щось таке зробити. Щось таке, можливо, щось таке, якісь які плани, ще якийсь такий, щось, вирішення якихось таких питань. Цей тиждень не дуже буде спокійним. Можливо, додадуться якісь неочікувані, щось якісь там, може, може, чиїсь пропозиції, що вам потрібно буде вирішувати. На цьому тижні у вас будуть кошти, прийдуть до вас. Щось, можливо, ви очікували, можливо, навіть трохи більше, ніж ви очікували. Але на цьому тижні, можливо, якась така прийде до, до вас інформація, щось таке, Щось таке відбудеться, де ви будете, знаєте, можливо, засмучені. Засмучені тим, що на деякий час це трохи виб'є вас, так, знаєте, ґрунт з-під ніг. Щось таке, що вас навіть трохи це засмутить, де ви не будете розуміти, а, а як взагалі воно відбулося, а як це могло статися оце. Тому, незважаючи на ось таку, можливо, таку неприємну звістку, можливо, вона буде, на жаль, в вашому житті, нехай вона не змо-, не зможе збити вас з ніг, бо ви така людина, яка може вийти з будь-якої ситуації. І ось так ви щось будете так, знаєте, сміливо вирішувати, що оце, що відбудеться на цьому тижні, воно так, знаєте, пройде. Тобто на деякий час ви, можливо, так не будете розуміти, звідкиля воно прийшло. Я вам бажаю, щоб оця інформація або щось така якась подія, яка буде на цьому тижні, щоб вона як бистро прийшла, так бистро й відійшла. А ви зосередьтеся на оцих коштах, зосередьтеся на тому, що ви можете вирішити якесь таке багато справ, і у вас буде вдаватися усе. Я вам бажаю вдалого тижня, щоб ви йшли вперед, незважаючи ні на що, щоб у вас все виходило, ви будете знати, як вийти з цієї ситуації. Саме ви можете все вирішити. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю, щоб у вас все виходило. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе. Буду вдячна за вподобайку, за підписку.